Вітаю всіх! Пропоную вам поради від Янголів на новий тиждень з 19 по 25 травня 2025 року. Тож будемо дивитися, від чого вам утриматися, на що себе спрямувати. І розклад буде, як завжди, на три варіанти. Коротко про головне. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого. Перший варіант для вас. П'ятірка мечів говорить про те, що у вас, можливо, буде стояти якийсь гострий момент, який, можливо, ви будете змушені вирішувати. Для когось це може бути пов'язано із станом вашого здоров'я. А для когось, можливо, просто це буде такий період активності, динамічності, але це буде вносити у ваше життя певне напруження і хвилювання. Також, можливо, у вас на цьому тижні будуть з'ясування стосунків, і через це будуть, звичайно, сварки. Або ви будете дивитися різними поглядами із оточуючими на одні й ті самі події. Зараз у вас буде не кращий час для з'ясування стосунків, тому що може це привести до розриву. Неважливо, чи це партнерські стосунки, чи це особисте життя. Ну, а також у вас буде підвищуватися ваша нервозність, імпульсивність у діях. Це також може приводити вас до певних втрат і розчарувань. А плани можуть руйнуватися по причинам, які взагалі від вас не будуть залежати. Тому порада вам іде така. Вам доведеться приймати якісь неординарні рішення. В ситуаціях може існувати конфлікт інтересів, який ви будете не в силах змінити. Тому зверніть увагу на своє оточення. Можливо, той, кому ви довіряли, плете за вашою спиною інтриги і плітки проти вас. Також людина може підривати вашу репутацію. В цих умовах вам краще деякі обмеження ввести зовнішнього рівня, тобто обмежити спілкування з іншими людьми. А ваша мудрість і ваш розум допоможуть вам у вирішенні будь-яких питань. А я бажаю, хай ваші янголи вас оберігають. Другий варіант для вас. Дев'ятка чаш перевернута, говорить про те, що чомусь ви будете незадоволені тим станом і з тою ситуацією, яка буде складатися у вашій родині. Щось вам буде викликати розчарування, можливо, якісь непогоджені дії або будуть змушені дії, які не будуть приносити вам задоволення. Також, можливо, якісь у вас будуть різні погляди у партнерстві, в когось, можливо, на ці партнерські стосунки будуть впливати шкідливі звички, або просто буде вас не вистачати ресурсів. Можливо, до вас буде якась нещирість у стосунках, можливо, через те, що ви просто втомилися один від одного, а також, можливо, через те, що ви Зовнішнє зберігаєте видимість того, що у вас все благополучно, а всередині у когось, можливо, втратилась зацікавленість. Тому ви можете замкнутися на особистих інтересах і припускатися помилок. Ну, а ще, можливо, в когось виникнуть фінансові проблеми або якісь заплутані справи, в когось навіть емоційні зриви. Ну, а ще ви будете занадто вразливі і можете підпасти під чужий вплив. Порада для вас буде такою. Ви будете знаходитися не в комфортному положенні, тому що не будете отримувати те, чого б ви хотіли отримати. Але щоб ваші бажання здійснилися, вам необхідно щось робити самому. Можливо, вам наразі не вистачає мотивації, або ви занадто йдете на поводу у своїх інтересах, і це може відштовхувати від вас інших людей. Також, можливо, якісь таємні дії стосовно вас є. Можливо, хтось за вами ну, спостерігає, це може бути шпіонаж, і також вам на це варто зважати, тому що якщо за вами хтось спостерігає, це не завжди дуже добре. Це може бути навпаки, людина шукає ваші вразливі місця, щоб внести в ваше життя ще більше хаосу. А я бажаю, хай вам і пораду ж ми подивимося, уже так як я вже сказала, що наразі за вами шпіонять, і ще вам потрібно для того, щоб цей тиждень у вас трішки пройшов так комфортно для вас, вам потрібно, можливо, бути емоційно урівноваженими, не зважати на те, хто і що вам буде там говорити, щоб викликати вас на емоції. Емоції контролюйте. А я бажаю, хай ваші янголи вас оберігають. І третій варіант для вас. <clears throat> Порада. Королева Пентаклів перевернута говорить про те, що у вас цей тиждень буде складний у фінансовому плані. У когось, можливо, буде не вистачати фінансів, у когось, можливо, буде не вистачати просто ресурсу. Це може бути ресурсом, може бути стан вашого здоров'я, або, можливо, взагалі ви будете перебувати у таких якихось фінансових втратах, можливо, у когось будуть ревнощі, а хтось, можливо, навіть може і зіткнутися із страхом, і з помстою, з якоюсь злобною такою ситуацією, з жорсткістю чужою. А через це у вас, звичайно, можуть і плани руйнуватися, і інтриги навколо вас якісь плестися, а ваші дії будуть ну, не приносити вам задоволення. В комусь можуть не повернути борги.
Також не виключено, що у вас можуть бути або сварки, або якась у вас залежність від обставин, яка буде впливати на вас і негативно, і діяти ви змушені будете в тих обставинах, в яких ви будете знаходитися. Для когось це може говорити про те, що у вас тиждень може пройти просто під таким лозунгом лінощі, ваші лінощі. Якщо це ваші лінощі, то все це, що може виникнути, буде наслідком вашої бездіяльності. Порада для вас є така. Вам варто уважно вивчити ситуацію перед тим, як будь-що робити. Перепровіряйте всю інформацію, що буде до вас надходити. Звертайте увагу на стан свого здоров'я, не ігноруйте його. І також, можливо, вам потрібно проявляти розумний підхід до будь-якої справи. Ну, а ще, можливо, вам потрібно орієнтуватися на покращення вашої матеріальної сфери, тому що де в чому, коли ви будете фінансово незадоволені, у вас і справи будуть не так складатися, як вам би хотілося. Тому акцентуйте увагу на своє здоров'я, на заробляння фінансів і на те, щоб ви не зважали на те, хто і що вам буде говорити, тому що це вас тільки буде обмежувати у ваших діях. А я вважаю, хай ваші янголи вас оберігають. І бажаю всім, хай ваші янголи завжди вас оберігають на всіх ваших шляхах.